Привітик! І це мотивація для молодого колективу підвідділу судової роботи. Судимося та й судимося. А я ж вам бажаю щастя, здоров'я і всіляких благ, особливо в передденні зимових свят, щоб все було якнайкраще і усмішки вас зустрічали в цьому світі. А ще бажаю вам успішної кар'єри, щоб була класна заробітна плата завжди. Ну і, звичайно ж, кохання, як же без нього, особливо, якщо ви молодий колектив. Тому кожному коханої і коханого кожній. І світ хай перед вами розстеляє землю і небо, і ще живіть дуже-дуже довго і щасливо. І головне, дождіться миру в Україні. І хай вас не зустрічає сум великий і радість освітляє шлях. Ну і, звичайно ж, невеличкий вірш для вас. Хай чи зима, чи літо прекрасним сонцем освітли ваш шлях життя, і в чарах дня, і чарах ночі зустріньте дорогі ви серцю очі. І у душі знайдіть бентежний світ, чарівний світ кохання і чарів. І серед планети, серед райдуг і заметілей знайдіть найкращі в світі руки і очі, і ніжне юне тіло. І хай світило б вам завжди те сонце щастя і кохання, і стука на поріг Різдво, і дзвонить Новий рік у двері, так відчиняй, приймаю душу кожен з вас, чарівне свято неповторне, чарівний час. Отже, бажаю вам та вашим коханим дуже довгого і щасливого життя, щоб серце наповнювалося любов'ю, щоб ваші кохані були вам вірні і теж жили дуже довго і щасливо. Як найкращих свят бажаю і, звичайно, мотивую на щастя, любов, кохання, здоров'я і довголіття вас і дорогих вашому серцю людей.